Привіт усім! З вами дядько Іван, і це канал «Навчаємося разом», де ми поринаємо у світ фронтенд-розробки. Знаєте, коли ми дивимось на класний сайт, ми рідко задумуємось, а що ж там у нього всередині, як він побудований. От сьогодні ми і розберемося, як зводити веб-сторінки правильно, починаючи з самого-самого фундаменту.
І одразу хочу попередити, сьогодні ми не будемо тонути в коді. Ні-ні. Наша головна мета – це зрозуміти логіку, саму ідею, яка стоїть за правильною структурою. І щоб все було максимально просто, я придумав таку, знаєте, життєву аналогію. Я впевнений, вона допоможе все розкласти по поличках. Ну що, готові будувати? Тоді вперед!
Ось, власне, і вона, наша аналогія. Уявіть собі дві картини. Перша – просто купа однакових безіменних картонних коробок. А друга – гарний, затишний будинок, де є вітальня, кухня, спальня. Відчуваєте різницю? Так от, у веб-розробці все точнісінько так само. Можна накидати купу безликих блоків, а можна побудувати чітку і зрозумілу структуру. І саме це відрізняє хаос від порядку.
Ну, а ось наш план будівництва на сьогодні. Швиденько пробіжимося, спочатку розберемось, навіщо взагалі потрібен план, тобто структура. Потім зведемо фундамент і дах, так. Далі наповнимо будинок головним вмістом, облаштуємо внутрішні кімнати і, звісно, розставимо вказівники, щоб ніхто не загубився. Все логічно, як у справжньому будівництві. Поїхали!
І так, наш перший пункт. Перш ніж хапатися за цеглу, треба зрозуміти, навіщо нам креслення. Чому ця структура така важлива?
Дивіться, раніше, знаєте, як часто робили? Брали один універсальний будівельний блок, тег div, і ліпили з нього абсолютно все. Це якраз і є та наша купа коробок. Уявіть, на плані будинку написано коробка, коробка, ще одна коробка. Де тут кухня, де спальня, незрозуміло. Доводиться на кожну коробку ліпити стікер з підписом. А семантичний підхід – це одразу чіткий план, де написано ось це кухня, це вітальня, це коридор. У кожного елемента є своя назва і своє призначення. Це ж набагато простіше, правда?
І ось тут є золоте правило, яке варто запам'ятати. Якщо ви одразу обираєте правильний інструмент для конкретної задачі, чи в нашому випадку правильний будівельний блок для кожної частини будинку, то вам потім не доведеться нічого перероблювати. Це, по суті, інвестиція. Витрачаєте трохи більше часу на планування на самому початку, але зате потім економите купу часу і нервів. Повірте, майбутній ви собі за це тільки подякуєте.
Так, з теорією розібралися. Час починати будівництво. І з чого починається будь-який дім? Правильно, з фундаменту і даху. І ось наші перші два ключові елементи. По-перше, це header, або шапка сайту. Це, так би мовити, його обличчя. Саме тут ми розміщуємо логотип, назву сайту, головне меню. А внизу у нас footer, або підвал. Це фундамент, де лежить всяка важлива, але не першочергова інформація. Контакти, посилання на соцмережі, копірайт, юридичні моменти. Тобто, повертаючись до нашого будинку, header – це дах з великою красивою вивіскою, щоб усі бачили, що це за дім, а footer – це табличка з адресою на фундаменті. Все логічно. Окей, каркас є, фундамент і дах на місці. Тепер найцікавіше – треба ж чимось наповнити наш дім. Переходимо до його серця, до головного вмісту.
І тут у нас є два важливі елементи. Перший і найголовніший – це main. Це, власне, і є те, заради чого люди прийшли на сторінку – основний унікальний контент. Дуже важливо, на сторінці може бути тільки один тег main, лише одне серце, так? А поруч із ним часто стоїть aside. Це такий собі помічник, місце для додаткової дотичної інформації, наприклад, бічна колонка з посиланнями, реклама чи якась цитата.
Якщо знову про наш будинок, то main – це величезна вітальня, де відбувається все найцікавіше. А aside – це, скажімо, інформаційна дошка в кутку або книжкова полиця. Вона не є центром кімнати, але доповнює її, надає контексту. Корисно, але не головне.
Добре, головний простір визначили. Але ж велика вітальня – це ще не все. Її теж треба якось організувати, правильно? Розділити на зони, на окремі кімнати.
Для цього в нас є тег article. Подумайте про нього як про щось абсолютно самодостатнє, наприклад, стаття в блозі, новина, допис на форумі. Це такий контент, який можна просто взяти, скопіювати і вставити десь в іншому місці, і він не втратить свого сенсу. Це як окрема повністю мебльована гостьова кімната в нашому будинку.
А є ще section. Це трохи інше. Це не самодостатня одиниця, а просто логічне угрупування контенту. Якщо article – це ціла кімната, то section – це, наприклад, обідня зона всередині великої кухні студії або зона для відпочинку у вітальні. І дуже важливий момент – майже кожна секція повинна мати свій заголовок, щоб було зрозуміло, що це за зона.
Так, кімнати є, зони визначені, будинок майже готовий. Залишилося зробити так, щоб у ньому ніхто не заблукав. Нам потрібні вказівники.
І тут нам на допомогу приходять дві речі. По-перше, nav. Це головна навігація, наш GPS по будинку. Зазвичай це меню в шапці сайту. А по-друге, це заголовки від H1 до H6. Це, по суті, таблички на дверях кімнат і на різних зонах всередині них. Вони створюють ієрархію і допомагають орієнтуватися.
З заголовками є одне суперважливе правило – строга ієрархія. H1 – це головний заголовок, назва всього нашого будинку. Він має бути тільки один. Далі йдуть H2 – це назви великих кімнат. Всередині них H3 – назви зон і так далі. Дуже важливо не перестрибувати рівні. Не можна після H2 одразу ставити H4. Це як нумерувати поверхи: перший, другий, а потім одразу п'ятий. Так не роблять. Порядок понад усе.
Що ж, наш будинок збудовано. Він має фундамент, дах, кімнати, вказівники, все на своїх місцях. І тут виникає логічне питання: а навіщо ми так старалися? Навіщо всі ці правила? А ось і відповідь. Це все не просто так. По-перше, доступність. Люди з вадами зору використовують скрінрідери, які зачитують сторінку, і для них наша чітка структура – це як карта, яка допомагає не заблукати. По-друге, SEO. Пошукові системи, як Google, обожнюють порядок. Вони бачать чітку структуру, розуміють, де головний контент, і завдяки цьому краще ранжують сайт. Ну і по-третє, це просто зручно для розробників. Коли інша людина відкриє код, вона одразу все зрозуміє. Це кращий інтернет для всіх. Теорія – це, звісно, чудово, але найкращий спосіб щось вивчити – це спробувати зробити це власноруч. Тому якщо є бажання перейти від теорії до практики і почати будувати свої власні цифрові будинки, я запрошую всіх на свої стріми. Там ми все це будемо робити разом в реальному часі. Приєднуйтесь до каналу, Навчаємося разом. І наостанок, просто задумайтесь над цим. Ваш код – це не просто набір інструкцій для комп'ютера, це повідомлення. Повідомлення для інших розробників і навіть для себе в майбутньому. Тож питання в тому, як саме ви хочете, щоб вас зрозуміли. Дякую всім за увагу. Це був Дядько Іван і канал «Навчаємося разом». До нових зустрічей!